Господь дав нам дві самі головні заповіді: возлюби Бога всім серцем своїм і возлюби ближнього свого, як самого себе. Якщо я не буду любити ближніх своїх, то значить я й не люблю Бога. Якщо в моєму серці немає щирої любові до ближніх, якщо в мене не буде Духа Святого, тоді я не зможу виконати волі Божої. Тому, щоб отримати цей Дух Святий, Бог посилає нам на землю Божих людей в наше життя. Але часто люди, вони кажуть, мені пастир не потрібен, церква не потрібна, я з Богом напряму. Але ніякої прямої насправді немає. Це є обман диявола, який прийшов в цей світ вкрасти, вбити і погубити. Він сіє цю брехню для того, щоб привести людину до пекла. Якби була пряма з Богом, тоді би не було Божих пророків, але вони є. Сам Господь посилає їх на землю для того, щоб ми прийняли їх в своє життя, бо приймаючи Божих людей, ми приймаємо самого Бога і всі Божі благословіння. Тому дуже важливо слухати їх і слідувати за ними, брати з них приклад, вчитися в них служити Богу, бо саме через Божих людей я можу отримати прощення усіх гріхів, отримати Дух Святий для того, щоб виконати волю Божу. Тому варто цінувати Божих людей, допомагати їм у всьому, тому що саме через них я можу прийти до Бога і отримати вічне життя на небесах. Якщо у вас ще нема своєї церкви, якщо ви хочете розбирати Слово Боже, напишіть мені плюс коментарі, я буду з радістю з вами спілкуватися, молитися за вас. Божих вам благословінь.